Якщо ви вирішили вплутатись в підприємницьку діяльність, будьте готові до безсонних ночей і паперових монстрів. Адже купи усіляких документів і обов'язкових звітів вам не уникнути, бо ж серйозний бізнес тягне за собою велику відповідальність. Чимало підприємців вдаються до дещо альтернативних способів вирішення своїх підприємницьких негараздів. Змінюють організаційну структуру, напрямок діяльності компанії, систему оподаткування, а часом і все разом. Та якщо на це не вистачає ні сил, ні бажання, своє підприємство можна просто ліквідувати.
Під ліквідацією підприємства слід розуміти ліквідацію юридичної особи будь-якої організаційної форми власності, приватні підприємства, акціонерні товариства, товариства з обмеженою відповідальністю, суб'єкти підприємницької діяльності тощо.
Утім, насправді зробити це непросто. Процедура ліквідації підприємства складна і довготривала. Відповідно до чинного законодавства вам доведеться пройти справжні 12 кіл пекла. Від ухвалення рішення про ліквідацію та розподілу залишків майна серед засновників до виключення підприємства з єдиного держреєстру підприємств та організацій України. І якщо особисто ви не бажаєте такого ходіння по мукам, варто доручити це професіоналам. Сьогодні чимало юридичних фірм надають послуги з ліквідації підприємств. Одна з таких, яка вже завоювала довіру клієнтів – юридична компанія «Центуріон». Вона серед перших в Україні почала практикувати ліквідацію шляхом передачі корпоративних прав.
Специфіка роботи юридичної компанії «Центуріон» – нестандартні правові ситуації, до вирішення яких співробітники підходять теж нестандартно. «Центуріон» допоможе вам вирішити такі питання, як банкрутство, термінова реєстрація та ліквідація підприємств, подання позовної заяви. Також сприятиме при суперечках у судах, надасть юридичну та правову допомогу, консультації кращих адвокатів і не тільки.
На сьогодні існує чотири можливі підстави припинити діяльність підприємства.
Это банкротство, это решение собственника, которое принимает учредитель либо собственники предприятия по поводу своей ликвидации предприятия. Также ненахождение по месту своей регистрации и также это несдача отчета в течение одного года.
Кожна ліквідаційна процедура має і свої переваги, і недоліки. Найпростішою з усіх перерахованих є незнаходження підприємства за місцем реєстрації. Інша доступна причина для припинення суб'єктом підприємницької діяльності – нездавання звітів упродовж року. Такий спосіб не сильно б'є по кишені, утім надто розтягнутий у часі. А найважча ліквідаційна процедура – банкрутство.
Банкротство является самой длительной Под банкротство обычно идут фирмы, которые имеют соответствующие задолженности перед контрагентами, и достаточное количество долгов перед контрагентами, либо фискальными органами, налоговых и так дальше. Вот. Процедура очень длительная, дорогостоящая и связана с большими затратами. То есть от аудиторских проверок до момента до выписки с реестра.
Якщо ви не хочете, щоб фіскали пили вашу кров, зверніться до юристів, нехай п'ють їхню. У них і досвіду побільше, і гарт міцніший. Та й особливості ліквідаційної процедури, законодавчі вили та підводні течії їм краще відомі. За таких умов доцільно передати права на ліквідацію своєї фірми юридично грамотним людям, щоб увесь процес обійшовся малою кров'ю. Як це виглядатиме на практиці, достеменно знають у юридичній компанії «Центуріон».
Идет передача или купля-продажа корпоративных прав на представителей юридической фирмы непосредственно, которые в свою очередь, получив эти корпоративные права и сделав перерегистрацию в основных документах, непосредственно забирает весь пакет документов, то есть первичные документы, которые были на момент регистрации, а также те документы, которые были наработаны фирмой в течение времени деятельности компании. После этого идет уже процедура ликвидации, то есть когда юристы уже подходят как третьи лица к данному предприятию, они юридически подкованы, поэтому процедура ликвидации с их помощью происходит гораздо быстрее, эффективнее в отношении той процедуры, которая, ну, предусмотрена действующим законодательством.
Щоб зекономити власні сили і час, не загрузнути в нетрях українського законодавства і не заплутатись в хитросплетіннях черговості процедури, доручіться знавцям своєї справи. Юристи з Центуріону нададуть кваліфіковану консультацію та наставлять вас на шлях істинний. Достатньо лише зв'язатися з компанією і викласти суть питання. Одразу ж телефоном вам пояснять, що відбувається купівля-продаж корпоративних прав, перереєстрація підприємства на того, хто безпосередньо придбав ці права. Після чого заміняються учасники або власники підприємства, створюється нова редакція статуту, змінюється керівник. І після такої прелюдії юридична фірма розпочинає, власне, саму процедуру ліквідації.
Объявлением в рядовой курьер о том, что такое действие произошло и претензии принимаются согласно действующего законодательства, касающиеся всех контрагентов и всех заинтересованных лиц, которые касаются этого предприятия. Аудит в данной ситуации можно обойти, так сказать, не тратить лишние деньги на аудиторскую проверку данной компании, потому что основное направление как бы прекращения юридического лица является не нахождение за местом регистрации и полная бездеятельность данного предприятия.
Навіть за умови передачі прав на ліквідацію підприємства юридичному підряднику триватиме цей процес довго. Юристи запевняють, що мінімальний строк – близько 3 місяців, проте зазвичай називають термін упродовж року. Істотно потрудитися доведеться і над збиранням потрібної документації, а це всі документи, які були на момент реєстрації підприємства.
Это устав, это свидетельство о регистрации, это справка статуправления, это три фонда социальных, это пенсионный фонд, это 4 ОПП, А также договор на банковское обслуживание, а также печать, которая передается предприятию. Документы остальные, которые непосредственно, ну, передаются, это, ну, они под грифом идет по акту приема передачи інші документи, які стосуються статутної діяльності підприємства. То есть это первичные документы для этой фирмы, но для нас они являются, как бы, грубо говоря, вторичкой, потому что это не является документами для нас, для той фирмы, которая берет на себя корпоративные права, подписывается соответствующий договор с юридической компанией, с нашей непосредственно. И после этого, значит, и, соответственно, подписываются договоры на юридическое обслуживание тех лиц, которые принимали участие в работе хозяйственной деятельности данного предприятия, которые действуют до момента исключения фирмы из единого реестра.
Передавши корпоративні права юридичній фірмі, будьте готові до посиленої уваги контролюючих органів, оскільки, вирішивши ліквідувати своє підприємство, ви автоматично нацькували на себе фіскальні установи. Проте, на ваше щастя, і вектор правління тепер за юристами, тож це їм доведеться знаходити спільну мову з контролерами.
Которые чиновники значит, фискальных органов не совсем понимают вот эту коллизионную норму, и очень бывает тяжело им это все объяснять со ссылкой на те или иные законодательные акты, что новый собственник, который получил корпоративные права, он является директором этой фирмы, он является всего-навсего руководителем. То есть вот эти тонкости Кодекса законов о труде очень тяжело людям, которые в своей профессии профессионально как бы занимают ту или иную нишу непосредственно, тяжело переключаются на те срезы закона, которых они не знают.
Взявши на озброєння тезу «все, що законом не заборонено, дозволено», підприємець має повне право передати корпоративні права юридичному підряднику. Прямої норми, яка б забороняла такі дії, немає, тож подібні лазівки в законодавстві підприємці можуть вигідно для себе використати. Пересвідчитись у цьому можна і самому, розібравшись в усіх тонкощах законодавства, яке регулює підприємницьку діяльність. Зокрема, ознайомитись із положеннями Конституції, законом про господарські товариства, законом про підприємництво, податковим кодексом.
Общие фразы не дадут полного разъяснения человеку, если он не имеет юридического образования или с этим не сталкивался никогда.
Отож, якщо у вас немає необхідних знань в юриспруденції, зверніться краще до асів своєї справи. Звісно, за все треба платити, і суму доведеться викласти чималеньку, щоб ліквідація підприємства була проведена на гідному рівні. Що більше фірма має боргів, то більше труднощів виникатиме на різних етапах ліквідаційної процедури. Утім, в середньому вартість такої послуги, як і в звичайних цивільних справах, становить близько 9-10 тисяч гривень.